Он-лайн. Сьогодні професійне свято працівників телебачення, радіо та зв'язку. Тому наш п'ятничний випуск «Країна Он-лайн» ми вирішили присвятити Київській телебашні. Це місце, звідки сигнал йде до ваших домівок. Київська телевежа входить до десятки найвищих у світі. Заввишки вона триста вісімдесят метрів. Це найвища будівля в Україні. Якщо порівняти її з Ейфелевою, вона вища на шістдесят метрів, але важить утричі менше – дві тисячі сімсот тонн. Унікальність цієї конструкції полягає в тому, що вежу будували не знизу вгору, як завжди, а згори вниз. Тобто спочатку змонтували верхні конструкції, потім спеціальними домкратами підіймали їх, вставляли наступні і так нарощували вежу вгору. Як це відбувалося, знає людина, на очах якої зводили цей комплекс. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи дійсно а, ця будівля унікальна і вона не має аналогів у світі? Чи це копія якогось іншого радянського проєкту?
Е, ні, це проект не тип, не типовий, він був е, спеціально розроблений для побудови нового телецентру в Києві. Е, ну, чому була вибрана така конструкція, е, я не знаю, але знаю, що дійсно це один із е, самих най-, найвищих об'єктів е, навіть світового зразку, е, тому що ця башня, вона е, свободно стояча башня, тобто вона стоїть на своїх опорах. От, та,
Тобто Останкіно вище, але збудована за іншою технологією.
та технологія зовсім друга.
Угу.
А,
Як монтувалася, як виглядали ці домкрати, які підіймали конструкцію?
ну, е, спочатку були збудовані от ноги на шарнірних опорах, потім установлені домкрати. Да, дійсно, домкрати потужні. От, і потім сорокаметрові секції змонтовані, готові, монтувалися при, ну, за допомогою цих домкратів. Тобто, як ви сказали, спочатку вершина башні, потім наступна секція і так далі, і так далі.
Тобто будували без кранів і без гелікоптерів.
Да, будова була зведена звичайним способом, ну як не, не зовсім звичайним. От, по закінченню повністю будівництва ноги шарнір, ну, були зведені в одну точку і закріплені таким ну, способом зварювання. Ця башня, вона цільнозварна.
А як саме виглядає ця вежа всередині, ми покажемо вам трохи згодом. Чекайте наші наступні включення, ще побачимось.
У ті часи не лише будували телевежу,